Всім привіт! Ваш beauty-ректор сьогодні на зв'язочку і приготував для вас цікаву тему. Ми будемо дивитися на продукти хайпові від Charlotte Tilbury, і я скажу вам, чи варто на них витрачати гроші. Але спочатку скажіть, ви вже підписалися на канал? Якщо ні, то чому? Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар. Я бачу всі коментарі, відповідаю на всі коментарі. Мені це надзвичайно цінно і приємно, тому що я після роботи стараюсь для вас записувати якісь огляди. І ваш фідбек – це найвища цінність, тому що я – це не рекламні відео, я нічого за це не отримую, тільки кайфую від вашого фідбеку. Давайте залишимо цю риторику, оце підпишіться, поставте лайк і перейдемо до огляду хайпового бренду Charlotte Tilbury. Про цей бренд чули всі. Просто ти відкриваєш TikTok, відкриваєш Instagram, і там практично кожне друге відео про якийсь новенький продукт або старенький від Charlotte Tilbury. Сьогодні ми зробимо макіяж з продуктами, які у мене є. І навіть відкриємо одну новинку. Спойлер, не мою. Сьогодні я не наносила тональної основи або бібішки, і зараз ви зрозумієте чому. А все тому, що я хочу, щоб ви подивилися на мою шкіру, на мої прищики і подивилися, як в дії працює ось ця хайпова пудра від Charlotte. І якщо що, вона не моя. А то зараз будете казати, скільки можна купувати нової косметики. Я її не купувала, її купила моя подруга Юля. Сподіваюсь, ти дивишся це відео. І люб'язно сказала: Даша, бери, тестуй, покажи людям в дії цю славетну пудру. Е, насправді мені хотілося просто вам показати якийсь продукт, який буде дороговартісний, і ви не знаєте, вартує він своїх грошей чи ні. Тому погнали її відкривати, і я вам прям покажу, чи вона щось перекриє, чи ні. Так, треба ще відкрити, щоб людина потім отримала її в гарному стані. Це дуже гарно. Текстура дуже ніжна, вона прям сатинова. Ну, я вам не можу передати, наскільки це ніжно. Е, я її можу зрівняти з якимсь шовком. Але мене цікавить, вона щось перекриє чи ні. Я взяла пуховочку від старої пудри L'Oreal, тому що пуховка буде віддавати більше пігменту. Так, ну дивіться, бачите? Тобто колір є, вона матує, вона блюрить, але якісь прищики, якусь мою пігментацію вона не перекриває. Ну, вона матує, вона блюрить, вона реально е, пори ніби затирає. Ось ця частина і ось ця частина. Тобто вона не перекриває е, якихось прищиків, вона не перекриває пігментацію, вона класно затирає пори. І ще, У мене від неї шелушиться вже ніс. Тобто, коли ви її будете наносити, будь ласка, гарно зволожуйте шкіру. У мене почав <laughs> шелушитися ніс, хоча цього не було. А тепер я взяла пензлик, щоб другу частину е, хочу спробувати пензликом. Так. Ну, це прям дуже лайтове покриття виходить пензликом, так як я і думала. Нанесла я пудру на все обличчя і роблю висновки. По-перше, вона підкреслила всі мої <laughs> недосконалості, які були і не були. Шелушіння на носі. Далі у мене ось тут прищички також все підкреслило. Тобто, якщо у вас якась активна фаза, є якісь прищі на обличчі, вона їх підкреслює. Гарно зволожуємо обличчя, можливо, наносимо бібішку, а тільки тоді припудрюємо обличчя. Загалом пудра має невагоме, шовковисте покриття, і ти його практично не відчуваєш. Але я його бачу. На літо, в кого шкіра без проблем на даний момент, супер. Супер, але, ну, таке, не для моєї шкіри. Переходимо до рум'ян і також хайлайтеру. Я, звичайно ж, купувала ось ці, тут буде на екранчику, рум'яни і хайлайтер в стіку, які також на хайп були у всіх. Що я можу сказати? У мене ці баночки протікали. Я закручувала, якщо що, я знаю, як їх правильно закручувати, мені там в коментарях дуже часто пишуть, да якщо їх закручувати, то все буде ок. Ні, дівчата, не буде ок, вони протікають і мені це не подобалось. У мене зараз з'явилась ось така палеточка Hollywood. Зараз відкрию вам. Тут рум'яни і хайлайтер. Це така міні-версія, але вона досить класна. Тут уже текстура е, з баночки нікуди не витікає, і мені це подобається. Візьмемо трішки пігменту, і єдине, що я перший раз, коли тестувала цю палетку, взяла занадто багато пігменту, я була, ну просто цариця. Дивіться, який класний пігмент виступає на щічках. Я навіть ще трішки додам. О, супер! Дивіться, освіжає, дуже гарно виглядає. Це, до речі, палетка у відтінку нуль один, є ще відтінок нуль два, але там більш темніші кольори. Там іде бронзер, ну таке більше як бронзер, хто хоче. Коротше, мені здається, це універсальний відтінок, дуже круто. І я нанесу трішки на в якості тіней. Освіжу трішки погляд. У цій палеточці є хайлайтер. Він такий, знаєте, золотистий, ніби шампань. І з ним треба трішки бути обережним, тому що якщо нанести дуже багато, воно досить видно.
Ой, які гарні блискітки. Ну, мені подобається, не можу. А, наскільки класна палетка, я щось про неї дуже мало чую загалом відгуків. Я нанесла хайлайтеру трішки, тому що не хочу я занадто багато блиску, я, в принципі, сьогодні нікуди не йду, просто для вас знімаю відео. Туші в мене від Charlotte немає, тому наношу улюблену Hypnose Lancome. Заразом скажу вам, що це нова якась формула цієї туші, вона не нова. Нічим вона не відрізняється, дівчата. Якщо ви е, ну, там, хочете спробувати нову цю туш від Lancome, то знайте, вона нічим не відрізняється, як на мене. Порівняйте просто око <laughs> з туш'ю і без. У мене брівки, у мене війки, вони дуже тонкі і взагалі е, ну, треба гарно попрацювати, щоб зробити їм якийсь об'єм. Нанесла я вже повністю туш, і що нам залишилось, я думаю, ви здогадались. Від Charlotte мій найулюбленіший продукт, який я люблю, обожнюю і вже навіть купувала два рази, це олівчик Pillowtalk в класичній версії і також помада Pillowtalk класична. Я вам просто говорю, якщо ви ще не тестували цей олівчик, будь ласка, будь ласка, протестуйте. Він дуже кремовий, він дуже ніжний, він не скочується, він не з'їдається одразу. І взагалі цей відтінок пасує буквально під все. Тобто під всі мої блиски. Ось так виглядають губки тільки з олівчиком. До речі, пудра дуже гарно підкреслила мені ще й оцю зону. Коротше, всі мої сухі ділянки вона підкреслила, тому будьте обережні з нею. І ось така красуня помадка. У мене, до речі, я спочатку брала міні-версію, а потім вже купила дорослу, хотіла сказати. А потім купила вже велику. Е, у мене залишилося пів помадки, вона ідеальна. Вона дуже класно виглядає, вона кремова, вона не сушить губи, вона стійка, вона завжди доречна. Коротше, якщо ви ще не тестували помаду від Charlotte, то біжіть. Зараз вона взагалі в дуже такому класному дизайні. Тут буде десь з'явиться картинка з сердечком. Це виглядає просто неперевершено. Якби у мене закінчувалось, то я б собі купила б однозначно з сердечком. Що взагалі я ще хотіла б спробувати від Charlotte Tilbury? Мабуть, реально помади в інших відтінках, тому що це найкращі помади, які я тестувала в своєму житті. А так, ну, Мабуть, більше і нічого. Мені насправді було дуже цікаво затестити саме пудру, але пудрами я не користуюсь, тому не буду її купувати. Краще почекаю, можливо, вона випустить ще якісь цікаві продукти. Я, до речі, бачила, що вона випускає кушон. Також виведу тут, але я не розумію, чи буде він на європейському ринку, чи ні. Пишіть у коментарях, чи є у вас улюблені продукти від Charlotte Tilbury. Взагалі, чи ви любите цей бренд і чи хотіли б ви якийсь з продуктів спробувати? Мені дуже цікаво, давайте з вами попліткуємо в коментарях. Ну і до наступного відео!